Так, ось так мої курочки вже п'ють водичку вечором. Вже повечеряли, он хто перебирає зелень. Хочу вам показати ось мої курчатка. Вже приоткрила я їм там фірточку, вони вільно входять і виходять звідси з оборки, також бігають по подвір'ї. Чого я так зробила, бо їм вже там мало місця. Ну і хочу, щоб вони із дорослими курми вже так, щоб звикалися, тому що пізніше вони ж таке перейдуть сюди в курничок до дорослих курей. То вони от там, бачите, хто хоче там всередині сидить, ще їм там всередині даю, мішаю ще корм із кукурузкою 50 на 50, щоб, ну, для підтримки. Ну, а тут вони вже, бачите, їдять звичайний корм. Ось, бачите, там кукурузка, пшеничка. Перш ще був бурячок, але вони саме перше, що роблять, це визбирують бурячок, ну а потім вже шукають, хто там що любить. Ну і ще знімаю таке відео, хотіла вас застерегти, того що я на цьому попалася. От, тому, хто тримає курей, я от купила такий засіб, зараз вам покажу. Ось в інтернеті. Взяла велику пляшку, думаю, візьму, хай там буде і курчаткам для швидшого росту даватися. І думаю, коли почне в мене линяти курочка, я її підтримаю трошки, щоб швидше курочка перелиняла. Дам цього, це такий вітамін, чіктонік. Дам, ну, щоб швидше линька пройшла у курочки. Ну, заплатила я за цю банку, считайте, це літрова банка. Заплатила за нього 450 гривень, замовила через інтернет. Ну, даром я це зробила. Тож хочу вас застерегти, щоб ви, якщо купляєте якісь препарати, ліки, там все, щоб купляли тільки у перевірених поставщиків. Тому що я собі цим препаратом чуть не потравила курчат і курей. В общем, що я зробила? У мене курчата трішечки менші були. Ну, і я вирішила їм дати, тому що як давала, там був такий період, що потрібно їм було дати, думаю, щоб вони швидше росли, розвивалися, дам їм. Попили вони в мене, один день налила, але ж, знаєте, в них ще й не було вибору, скажу так. То, що я їм даю ще ж і корм, він же ж сушить. Попили мої курчата День в цей чіктонік розведений. Дивлюся, що з ними не так. І бачу, гірше почали пити воду, взагалі гірше. Ну, тож, обично, знаєте, хоч і лиш вітамін, я і цей самий вітамін брала була тільки у маленьких пляшечках, там в аптеці, ну і інші вітаміни брала, лиш ці вітаміни у водичку, курча і курочка їх зазвичай, ну, добре п'ють. Тобто немає такого, що вони не п'ють, п'ють гарно, а це прям не хочуть пити. Ну, розводила так, як тут написано, один, тут навіть написано, що можна 2 міліграми на літру води, але ось зараз я вам так, дозування зараз вам прочитаю. Перорально з питною водою у розрахунку свині 2 міліграма на літр питної води впродовж 5-7 днів. Так, репродуктивна птиця 2 міліграма на літр питної води впродовж 5-7 діб. І молодняк 1 міліграм також на літр питної води і впродовж також 5-7 днів. Ну, дивлюся, щось мої курчата не такі. Ну, думаю, може, ну, мало лі що, знаєте, ще не розібралася. Прибрала його. Думаю, дам, пройшов час, думаю, дам курочці його. Хай кури поп'ють воду, ось в дворі отут наколотила їм з водою. То що ви думаєте? Наколотила, ні качки, ні кури взагалі не хочуть пити, шукають воду, а не п'ють. Ну, думаю, день не дала, другий день дала, бачу, не п'ють. Тоді, думаю, поновлю ще раз курчатам спробую, може, то вони щось чи, ну, мало лі що. Дала я 2 дня курчатам, то я думала, що вони в мене всі виздихають. Я після того ще їх лікувала. Я приїхала в ветаптеку і кажу, от така ситуація, даю їм вітамін, навпаки, повинні пити, краще рости, ну, бути активнішими. А вони щось єлі ходять, почалося в них розстройство. Мені кажуть, що візьми не по кубіку давай, а по пів кубіка. Ну, ще раз я попробувала, бачу, що діла немає, і я перестала його давати, того що, я ж кажу, після цього прийшлося мені курчаток малих лікувати. Я навіть думала, що деякі здохнуть, але пролікувала, їм стало легше, слава Богу. І так само і кури. Ніхто не захотів пити, всі відмовилися. Тож тепер виходить, що мої гроші я витратила на вітер. Тож хочу застерегти людей, які заказують через інтернет, що якщо ви і замовляєте, то замовляйте, будь ласка, через провірених людей, того що хочеться, якщо вже я на цьому попалася, то хоча б люди, знаєте, щоб не тратили даром свої кошти і, ну, не травили свою птицю. Ну, хто тут навіть для свиней же ж воно дається, не тільки птицю, понімаєте, хто кому що дає.
Тому будьте уважні, купляйте. І вона ж повна, понімаєте, і це я її так викину. Я ж кажу, просто даром гроші на вітер. Дуже шкода, і дуже шкода, що є такі інтернет-магазини, що продають такі гадості. Вони то свої кошти заробили, знаєте. От, не хочу казати поки що це за інтернет-магазин. Я ще на величеньку суму там замовила всього, але переживаю, хоч би і інші товари не були такої самої якості, як і цей чіктонік. Бо деякі товари я ще ними не користувалася, вони ще запечатані лежать. Тож буду, якщо я ще їх буду використовувати і вони будуть поганої якості, тоді обов'язково скажу, на якому сайті замовляла, от, щоб люди обминали цей сайт і не купували.
Зародила цей рік, гляньте, як у мене черешня. Ну, там аж вверху то ми ніколи не доставали і, ну, внизу тут нам вистачає. От. Ну і вирішила трошки нарвати, закрити. Багато не буду, ось бачите, вже відерце нарвала. Але ось почали йти дощі. І бачите, вона почала вся сильно лопати. Ну і дуже швидко псуватися. У нас сьогодні вже обіцяли, що наче один дощик буде і потім вже може буде випогоджуватися, але вже дощ був. Ну і бачу, знов хмари он сунуть і чую, що таке гримить. Може бути знову. Зарядили такі дощі, що йдуть, йдуть. Воно то поки ще не мішає, наче картопельці і всьому остальному дуже добре, але дуже сильно стрельнули бур'яни. Я була стала повіряти буряки і нагнав мене дощ. Пішла, думаю, подивлюся, хоч що там, як там. То мишійка, та, що я висапувала, ну я ж її не перетрусювала, бо щось не думала, що буде дощ. Вся поприживалася, наче я її посадила. Ой, то не знаю, вже в буряк влізти так, щоб сапати не можна. Прийдеться швидше всього, що полоти. Ну, а ви напишіть, як у вас пройшли дощі чи оминули, того що в мене сусідка он казала, що хоч у нас день у день, мабуть, вже більше тижня йдуть дощі, але є такі села в Уманському районі, що не було дощів. От ви представляєте, ну, я думала, що вже так часто вони йдуть, що вони не могли б і оминути ніяке село. А оказується, що, бачите, є такі села, що ще й не було дощику. Хочу вам ще показати, ось моя ожинка, гляньте. Дощик також її пішов на користь. Гляньте, який великий кущ. Ось.
Це при тому всьому, що я ще й його підстригала. Ось, як бачите, підстрижений, бо він дуже великий, хотіла його трохи зменшити. Ну, але тут добра родюча земля, то цих два кущі тут дуже добре себе почувають. Гляньте. Дасть Бог, якщо буде все добре, ожини також буде вистачати. Ви знаєте, шкода, от дивлюся на цю черешню, скільки черешень, і вони, я розумію, що пропадуть. І якось і вродило гарно, і все. А скільки спожити ми не можемо. На базар виносити теж немає сенсу, того що вона зараз не сильно дорога, ця черешня. Це так, якби наробитися, я ще попробую її продати. Ну, але добре, що вродило для себе, є що їсти, буде що їсти шпакам. Так що такі справи. Ну що ж, побігла далі працювати, а ви ставте лайки, коментуйте моє відео.